Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. У нас, як завжди, свіжа порція інформації, актуальної інформації. Це автомобілі, які продаються, ціни, які є. Пишіть, до речі, в коментарях, яка тема вас буде цікавити. Ми завжди розкриваємо теми, іноді незручні, але таке треба все-таки розкривати. Ми все з вами завжди обговорюємо щось таке, що, знаєте, як кажуть, краще промовчати. Але ми не мовчимо, для того у нас є наш канал, для того, щоб розкривати це все, як кажуть, на виду для всіх. Знаємо, що завжди я наголошую, що потрібно перевіряти автомобіль перед купівлею. І я завжди на цьому наголошую, дуже багато часу про це трачу. Чому так відбувається, що я на це наголошую багато? Справа в тому, що я отримую багато дзвінків, коли люди вже купили, придбали автомобіль, і потім до мене звертаються, хоча б подивіться історію. І чесно, направду вам скажу, ось зараз прикріплю справа, подивіться, яка історія автомобіля, але в цей випадок є позитивний. В якому плані? Позитивний в тому, що людина захотіла придбати автомобіль, а автомобіль ще знаходиться за межами України, тобто пригнати автомобіль йому десь там хтось обіцяв. І він каже, я до вас як до незалежного експерта, якщо можна, перевірте, я оплачу. Кажу, без питань. Ми відкриваємо, подивіться, яка ситуація. Ситуація дуже проста. Автомобіль має цілу історію. Історія вже бачимо змотаного пробігу, змотаний пробіг досить серйозно, і це все відбувається за межами нашої України. Та? Тобто, і до чого ж це все я хочу сьогодні пояснити і підняти тему. Часто я чую, що я хочу придбати автомобіль за кордоном, тому що в Україні тут всі скручені пробіги. Маємо явний приклад, автомобіль ще не був в Україні, а скручений пробіг є. Чому так є? Тому що, давайте так, наші українці, а також з інших країн, які займаються такими речами, тобто змотуванням, вони знаходяться там на місці, їм там скрутити також не проблема. Просто ці автомобілі з змотаними пробігами, насправді вони вже підуть все рівно сюди в Україну, тобто вони вже готові. Тому перевіряйте, до речі, по промокоду ROMA ви отримаєте знижечка 100 гривень, і внизу посилання, я вже так вниз показую, і внизу посилання ви завжди я прикріплюю Car Vertical. Переходьте, отримаєте знижку і не дайте себе оманути. Працюйте на випередження. Перевірок забагато, друзі, не буває. Ну що, ми розпочинаємо, вмощуємося зручніше. Сьогодні дуже цікаві буде інформація про авто, про ціни, все буде актуальне. Поїхали. Сьогодні місто Рівне має можливість сьогодні саме в цьому місці подивитися на ціни, ну і, звичайно, на моделі автомобілів, які ж презентовані на продажу. Ціни актуальні, автомобілі актуальні. Розпочинаємо. Розпочну з того, що 16 рік в кадрі, 13900, 2.0 дизель, Tiguan. Автомобіль з класу мінівен. Ідемо далі. Що це у нас, якщо не помиляюся, Astra 8450, 14 рік, 1,7 дизель.
Фокус виконання кузова універсал, 11 рік, 7900, 1,6 дизель і заявлений пробіг 190 тисяч. Фокуси — це, в принципі, конкуренти Мегана. А в кадрі в нас бізнес-клас Passat B6, 7 рік, 7900, 2,0 дизель. 234 заявленого пробігу, виконання кузова універсал. Ідемо далі, беремо трішки простішу серію, це Volvo V50. 7200, 2010 рік. Ну, заявлений пробіг, звичайно, казковий для цього автомобіля, а саме 202 тисячі. 20 520 рік, 2,5.
Відкрито чи ні? Відкрито подивитися в салон?
Так, безключовий доступ. Заглянемо в салон, якщо нам відкриють, можна буде подивитися.
А щось тут? А, все, треба нажати.
Електрокерування, шкіряне сидіння, все по-серйозному. Присутній люк. Задній диван також цікавенько виглядає. Це, до речі, американські автомобілі Rock Sport. Так вони правильно називаються. Це є так званий європейський Кашкай. Ідемо далі. Наступний автомобіль Volvo. Напишіть, друзі, хто пізнав, що за Volvo. 17800, 2016 рік. Заявлений пробіг 232. Я думаю, цю шкоду ми також подивимось. 18 рік, 13500, 1,6 дизель, але, на жаль, інформації про телефон немає, тому дзвонити не буде можливості, але загальна статистика, в принципі, є. Наступний автомобіль Nissan Qashqai в білому кольорі, 13 рік, 11900, 1,5 дизель. Заявлений пробіг досить невеликий, але так як я починав наше відео, обов'язково перевіряйте історію. Якщо історія пролиє світло в 300 тисяч, то ви принаймні розумієте реалії <clears throat> сьогодення. Так, дивимось під капотку Astra. Чи що це у нас так? Давайте глянемо по інформації. 7700, 11 рік, 1,7 дизель. Виконання кузова в чорному кольорі. Семимісний 7600, 2007 рік. Ось такий, друзі, автомобіль в кадрі. Хто впізнав, пишіть в коментарях. А наступний автомобіль виконання кузова універсал, Гольф, автомат 8500, 1,6 TDI.
Поруч бачимо Кашкай в чорному кольорі. 1,5 дизель, 9900, 2010 рік. Цікаві автомобілі, один із таких дуже кросоверів, які номер 1. 12 рік, 6550, 1,6 дизель. Заявлений пробіг 210. Категорія чобітки. Поруч мінівен. Сценік, 9 рік, 7400, 1,5 дизель, заявлений пробіг 178. Ідемо далі. Наступний автомобіль Меган. Тріючка. Бачимо, що виконання кузова універсал, що дуже добре. 10 рік, 6950, 1,5 дизель. <clears throat> А перепрошую, хетчбек. Зоєчка поруч, це, власне, Renault Zoe. Давайте тепер по інформації в білому кольорі на тимчасових номерах. 14 рік, 10500 електро. Про номера два слова, друзі. Номера червоні, це означає, що автомобіль завезений на фірму. Він розмитнений, готовий, але потрібно буде ще 3%, а то й 4%, все залежить від вартості автомобіля, сплатити. 9 рік, 6600, 1,6, газ, бензин. Заявлений пробіг 270 тисяч. Ford Kuga в кадрі. Кросовер чистої води. По інформації 12 рік, 8750, 2,0 дизель. Автомобілі, які без інформації, ми просто їх пропускаємо, тому йдемо далі. Сценік категорія мінівен в кадрі. Автомобіль 2011 року, 7500, 1,5 дизель і 254 заявленого пробігу. Хороший, до речі, двигун в виконанні цього автомобіля. Так, тут бачимо, підкапотка відкрита, гольф. По інформації 9 рік, 2,0 дизель. Ціна 8650. Демонстрація повним ходом. Демонструю, я вам скажу, що демонструю. Демонструю те, що автомобіль під капотку має не помиту. Це демонстрація, що прокладки в доброму стані. Наступний автомобіль 16 рік, Hyundai i30, 10300, 1,6 дизель. Виконання бачу універсал в чорному кольорі.
Міні Купер. Цікавий, до речі, автомобіль, але дуже-дуже такий, ну дуже цікавий. <laughs> Другий рік, 5500, автомат, 1,6 бензин. До речі, по віку і не скажеш, що там другий рік, виглядає свіжіший. В кадрі бізнес-клас Audi A6. Виконання кузова універсал, 8 тисяч доларів, 2008 рік, 2,7 дизель. Автомобіль пригнаний з Європи. Астра в кадрі. Виконання кузова універсал, 11 рік, 6900, 1,7 дизель. Заявлений пробіг 237. Поруч бачимо серйозне BMW. По інформації третій рік, 9700, 730 дизель. Серйозний, до речі, бізнес-клас. Колись цей автомобіль був дуже дорогий. <clears throat> На сьогоднішній день він доступний.
Класна тачка.
А доступний він став тому, що на нього запчастини як були дорого, це бізнес-клас автомобіль, так і залишилися.
І, звісно, бабла обслуговує.
А ми рухаємось далі. Куга 11 рік, 2,0 дизель, автомат в чорному кольорі. Наступний бачимо Audi Allroad. Автомат, 15 рік, 24 500 вартість автомобіля. В салоні бачимо все серйозно, стан виглядає добре, ну але, звичайно, перевірок зайвих не буде. Так, поруч ще одна Audi. Виконання кузова універсал. На червоних номерах пригнаний на фірму. 19915 рік, 3,0 дизель. Хороший, до речі, двигун для цього автомобіля, але все-все максимум перевірка, тоді будете спокійно спати. Астра 7 рік, 5850. <clears throat> Тільки це кабріо, та, було написано. Якщо я не помиляюсь, друзі, поправте мене, можу помилятися. Електричка в кадрі, 21 рік, 27 тисяч доларів. Нічого собі, все серйозно по ціні. Автомобіль дорого, але цікавий. Треба визнати. Знову електричний автомобіль Зоя. По інформації 14 рік, 10 тисяч, 105 тисяч заявленого пробігу. <clears throat> Ідемо далі, рухаємось вперед.
Давайте глянемо на цього Сеата. П'ятий рік, 6150, 200 тисяч заявлений пробіг. Але так цікаво, 198. Ну, явно закрадається хижа думка. Ну, але маємо надію, що так воно і є. Якщо вас зацікавить якийсь автомобіль на перегляд, то, звичайно, можете собі вибрати, зупинити, переписати телефон і замовити нас послугу. Ми вам це перевіримо автомобіль, будь-який, який ви зараз побачили. Зробимо фото-відеозвіт і висновок експерта. <clears throat> 17 рік, 13100, Гольф 7, механіка. В кадрі Кашкай, виконання кузова чорний. По інформації 11 рік, 11600, 1,5 дизель, 185 заявленого пробігу. Рухаємось вперед. Суперб. Дуже все цікаво. Виконання кузова універсал, 16 рік, 19 з копійками, 2,0 дизель. Трішки пройдемося вперед і перше, що на нас нападає, це ось в такому виконанні гольф. Гольф Електро, 13 тисяч, 15 рік. Обережно, до речі, з цими автомобілями, тому що, власне, в 15-му році, ну, ці роки, дуже часто, от ми їх перевіряли, дуже багато погано працює насос охолодження. А він не дешевий. 14-15 рік, 14600, 2,0 дизель. Цікава оптика, цікава, бачу, комплектація Peugeot. Оці номера — це також автомобіль свіжо пригнаний. 16 рік, 12 тисяч, 1,6. Цими номерами демонструють, що він свіженький, продається. Тому все те саме, що червоні номера, щоб ви собі просто для себе орієнтувалися. Тігуан в кадрі у нас. Автомобіль 10-го року, 12200. Поруч Шкода Суперб. Автомобіль 11 рік, 12400, 2,0 дизель.
Купить.
Міняємо картинку. Fiat Punto. П'ятидверний. 4300, 2007 рік. Маленька малюточка. Ну, цікавий апарат. Трішки незвичний для наших реалій. Але машинка їде добре і, до речі, цікава по економії. Переходимо до Ford Focus. Виконання кузова універсал.
По інформації 5400, 2007 рік, 1,8 бензин. Поруч відразу бачимо Passat B6, автомобіль 2009 рік, 2,0 дизель. 17 рік, 10700, 1,6 бензин. 10 рік, 6300, 9 роком, до речі, стане на облік. З цим будьте обережні і уважно дивіться. Якщо є 14 і рисочка 15 рік, це модельний 15, по факту буде 14. Фокус, 9 рік, 1,6, 5150 в чорному кольорі, виконання кузова, універсал. Сітроєнчик в кадрі. І давайте по інформації. 5 рік, автомат 4500, 1,6, газ, бензин. Поруч бачимо старенький автомобіль. Пишіть в кадрі, хто пізнав, що за автомобіль, а по інформації це у нас 6 рік, 5100. Весь перелік є, що було, що покомплектовано з цим автомобілем, тому хто не встигає, ставимо на паузу і дочитуємо. Фокус, 15 рік, 1,5, 8600, 155 тисяч заявлений пробіг, це досить таки мало. Але маємо надію, що так воно і є. Passat B7, виконання кузова універсал, 12 рік, 10902 і 0 дизель, автомат. Чи добре, чи погано, що це автомат, напишіть в коментарях, буде цікаво почути вашу думку. Так, давайте ми ще це BMW глянемо. 15553, дизель, 11 рік. Закрито, відкрито. Давайте глянемо. Ну, звичайно, по салону тут все цікавенько. Гарний, красивий, світлий салон, це позитив. Ну, але роки беруть своє, тому треба, дивіться, як дизайн гарно, гарно намалювали. В якому році намальований автомобіль. Як гарно. Друзі, на цьому будемо завершувати. В принципі, ми підійшли до логічного завершення. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо. Перемога близько.
То давайте гроші.
А ти що?
Мона, мона.
А ти збираєш гроші?
Мона, мона, да.
Скоро на фотографіях будемо там брати гроші, то
Із шапкою.
Будь ласка, ти кулька візьми того пана
Шашлика, ой, коли крильця жарить?
А?
Коли жарить крильця?